Сьогодні минає сімдесят четверта річниця з дня страти в'язнів луцької тюрми у тисяча дев'ятсот сорок першому році енкаведистами. Лише за дві ночі було розстріляно понад чотири тисячі осіб. Когось підозрювали у шпигунстві, когось у націоналізмі, хтось не визнавав владу рад. Аби зберегти пам'ять про цю трагічну дату, молодь вдалася до історичного флешмобу. Восьма вечора біля стін Свято-Архангельського чоловічого монастиря збираються люди, головно школярі й студенти. У них особлива місія – перевтілитися в образ невинно закатованих в'язнів. Речей з собою дозволено брати мінімум, основний удар – емоції.
Так розповідати там і по школах, і проводити якісь лекції — це не є ефективно. Молодь найбільше засвоює е, ту е, ну, інформацію, коли їм передати атмосферу. Атмосферу даного е, якоїсь події, от історичні реконструкції, це дуже е, зараз актуально і дуже е, гарно висвітлюють різні події.
Акція розпочалася із заупокійного молебню при стіні, де у тисяча дев'ятсот сорок першому році було розстріляно тисячі людей, нині меморіальні плити й квіти. Насельники монастиря, що доглядають за ними, кажуть, роблять усе, щоби душі безневинно вбитих знайшли спокій.
В монастирі звучить молитва і раном, і вечором, і кожного дня звершується божественна літургія. І кожного разу в монастирі монахи, насельники монастиря звершують заупокійне богослужіння, згадують імена тих, кого знають, і всіх, кого не знають, за їхній спокій і Царство Небесне.
Який настрій панував серед в'язнів луцької тюрми, добре знає ця дівчина. І хоча Марії всього тринадцять, школярка певна, перекази очевидців та мемуарна література здатні відтворити трагічну атмосферу тих років, але найкраще – війти в образ.
Я дуже переживаю, тому що ну от зараз я стою тут, і я переживаю, я уявляю, як колись люди, коли їх перед розстрілом ставили такого в рядок і казали, що все, як вони хвилювалися, як вони, мабуть, переживали за своє життя. От, я насправді готувалася до цього, ну, морально дуже сильно.
Готувалися до своїх ролей ці двоє – Орест та Роман. дев'ятнадцятирічні парубки уособлюють систему, вони енкаведисти. З усіма поводяться зухвало і, коли вимагають обставини, своїх жертв добряче лупцюють, кажуть, діють у півсили, щоби не залишалося синяків.
Ми даємо людям пам'ять про ті, нагадуємо людям про, про ті події страшні, які були в минулому. Як то кажуть, той, хто не пам'ятає історії, приречений на її повторення. Тому ми всяко намагаємося підтримати людям пам'ять про цю страшну подію, і щоб люди ніколи не забули.
І щоб ніколи привид радянського комунізму не повернувся на нашу землю, і людям знову не довелося страждати.
Страждання особлюють і в'язничні стіни. Після допиту понад десяток добровольців заштовхують у камери. На долівці всі мусять сидіти тихо, вже за кілька годин розстріл. Та за правилами флешмобу про це не знає ніхто.
Цю ніч не можна користуватися мобільним телефоном, не можна вживати їжу і воду, принесену з собою. Ми тут покормимо, прокормимо своїм, а саме кормити ми будемо черствим хлібом чорним і звичайною водою.
Дожити за таких умов до ранку – головна мета в'язничного флешмобу. Організатори обіцяють, кому стане зле, відпустять додому. Та бажаючих змінити вологі стіни камери на свої домашні не виявилося. Допоміг перегляд патріотичного кіно та спів національного гімну.